Сьогодні у випуску «Час пік» зростає довіра у колективі. Психологи займаються із командоутворення із закарпатськими гвардійцями.
Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух.
Новий спортивний об'єкт. В Ужгороді проводять реконструкцію стадіону «Авангард».
Згідно з генеральним планом, на території комплексу «Авангард» планується екозона, дитячий баскетбольний майданчик, роздягальні, два футбольні поля, волейбольний майданчик, тенісні корти.
На війні загинув житель Ужгорода, захисник ромського походження Владислав Аміт. Прощання із полеглим на війні відбудеться в п'ятницю 2 серпня. Чин похорону розпочнеться о 14 годині на площі Народній біля пам'ятника Голодомору. Вічна пам'ять герою.
Зростає довіра у колективі. Психологи проводять заняття щодо командоутворення закарпатськими гвардійцями. Відпрацювання дій при обороні, штурмі, облаштування позицій дають результати. Але не менш важливо згуртованість підрозділу. Це і довіра, і розуміння один одного, і знання рис характеру.
Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра. Більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш. Ось, ну, загалом довіра розвивається більше. Коли ти будеш в якійсь небезпечній ситуації, ти будеш знати, що ти можеш довіритися своєму товаришу, що він тебе не підведе.
Пліт-балансир, лижі, вертикальна сітка. Аби подолати ці тренажери, необхідно злагодженість дій та командна робота. Відчути кожен рух напарника, аби швидко подолати тренажери з парного проходження. Це допомагає виробити невербальні комунікативні навички. А от тренажер падіння на довіру для справжніх сміливців. Боєць має з висоти людського зросту впасти спиною на руки своїх побратимів. Це вимагає неабиякої довіри до товаришів.
Сподобалось найбільше це вільне падіння. Це не вперше, бо й раніше ми проходили на КМБ ці заняття. Так же само були, ну, індиктичні заняття. В перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримають, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити.
Військовослужбовці мають навчитися без слів розуміти один одного, і це досягається лише постійною практикою.
Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікацій між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Для психолога дане заняття дає можливість виявити неформальних лідерів, аутсайдерів.
Психологи працюють з бійцями на всіх етапах служби. Окрім групових занять, відбуваються індивідуальні бесіди, вивчення психоемоційного стану бійців і ступінь готовності до виконання завдань.
Перед судом постане зловмисник, який за 8 тисяч доларів переправляв до Румунії військовозобов'язаних. Нещодавно правоохоронці припинили функціонування каналу переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Схему організував 39-річний мукачівець. Зловмисника поліцейські затримали на околицях Хуста саме під час транспортування двох клієнтів до зеленого коридору. Останні за такі послуги сплатили по 8 тисяч доларів з особи. У фігуранта вилучили автомобіль, яким він перевозив своїх клієнтів, мобільний телефон і гроші, отримані за незаконні послуги. Організатора схеми помістили до ізолятора тимчасового тримання. На Закарпатті поліція затримала зловмисника, який переправляв призовників. Поліцейським стало відомо, що 19-річний житель Рахівського району може бути причетний до переправлення чоловіків. В підсумку встановили, що зловмисник готується переправити чергового клієнта до Румунії. В ході контролю за вчиненням злочину на околиці села Луг Рахівського району правоохоронці спіймали 19-річного фігуранта на гарячому. Він саме намагався переправити військовозобов'язаного чоловіка через зелений коридор. Із місця події працівники поліції вилучили 2000 доларів США, які зловмисник отримав за сприяння в незаконному перетині, і три мобільні телефони. Закарпатця затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. До словацького лікаря з медичною карткою і сигаретами. Прикордонники Чопського загону викрили незаконні наміри 61-річного закарпатця, який облаштував своєму легковику сховки для контрабанди тютюну. Чоловік разом з донькою прямував на виїзд з України через пункт пропуску Малий Березний. Розповів, що метою його поїздки до Словаччини є консультація у лікаря. Однак він не додав, що прихопив із собою майже 700 пачок безакцизних сигарет. Після огляду автомобіля «Форд» в його машині знайшли 696 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Чоловік сховав сигарети у сховку, облаштованому в подвійному дні автомобіля під задніми сидіннями пасажирів. Відтак сума оцінки вилученого майна встановлюється. В Ужгороді розпочали будівництво та реконструкцію спортивної інфраструктури наукового ліцею в межах проекту розвитку молоді, її освіти та спортивного зростання. Для реалізації залучають виключно кошти меценатів. Жодних грошей з бюджету на це не передбачили.
Згідно з генеральним планом, на території комплексу «Авангард» планується екозона, дитячий баскетбольний майданчик, роздягальні, два футбольні поля, волейбольний майданчик, тенісні корти. Така ініціатива дозволить збільшити охоплення дітей, які займаються спортом, і покращити матеріально-технічну базу.
Інженерна техніка та будівельники здійснюють реконструкцію великого футбольного поля з натуральним трав'яним покриттям і пісочного майданчика для занять з гандболу та футболу.
Зараз ми приводимо до відповідності цю фасадну частину. Поштовхом до цього стала ідея з проведенням фан-зони під Євро 2024.
На жаль, вона не вдалася, це було не пов'язано з нами, це було пов'язано з іншими містами, в яких є комендантська година, а вона могла тільки йти в комплексі проходити ця фан-зона. Чемпіонат відбувся, але ми не зупинилися, вже раз було дано поштовх, ми вже пішли приводити до відповідності цю частину, то на сьогоднішній день зробили генеральний план, такий попередній генеральний план, який піддається коригуванню.
Активно тривають роботи з буріння свердловини для видобутку води, що забезпечить полив трав'яного газону на новому футбольному полі.
Ми самі футбольні поля, якщо все вдасться, то я ще не маю до кінця там рішення по всіх складових. Складові – це в першу чергу дехто матеріали, дехто роботу забезпечує, але ми зараз поля самі плануємо виконати, можливо, до кінця вересня, якщо нам вдасться, самі футбольні поля. Футбольне поле, воно йде як, в принципі, серце самого цього організму, цієї території, тому що там буде проведено штучний полив, дренажна система, воно буде все зелене, воно зовсім заграє, це буде велика площа зелена, яка зовсім прикрасить цю територію. А вже до цього інфраструктурно будуть в'язатися як пішохідні зони з бруківки, так, можливо, якщо вдасться вирішити питання модульних роздягалень, тому що цю локацію потрібно забезпечити роздягальнями. Я думаю, до кінця вересня ми будемо мати футбольні поля, а потім все інше вже по ходу будемо в'язати до цього протягом якогось часу.
За словами Віктора Качура, роботи тривають за графіком. На об'єкті постійно працюють висококваліфіковані будівельники та інженери, які знають, що втілюють один із найкращих проєктів області, спрямований на розвиток молоді, її освіти та спортивного зростання. Розпочався останній місяць літа, і палії сухостою, напевно, вирішили надолужити втрачене, адже останні 3 дні спостерігається тенденція значного збільшення пожеж на відкритій території. Про це запевняють в ДСНС Закарпаття. За попередню добу рятувальники 13 разів вирушали на виклики з приводу загорання в екосистемах. Тож вкотре наголошують не підпалювати сухостій без контролю. Довіряти сьогодні не можна навіть навігатору. Він завів туристів у лісові хащі. 23-річний хлопець та 19-річна дівчина зі Львівської області вирішили спуститися з гірськолижного комплексу «Драгобрат» до селища Ясіня. Але дорога, яку показав їм навігатор, завела пару невідомо куди. Вони одразу набрали номер 101, за надісланими координатами заблукалих відшукали за 50 метрів від вершини гори Менчул. Медичної допомоги вони не потребували, їх доправили до безпечного місця, де вони вирішили розкласти намет. Поліцейські провели акцію «Відповідальний водій». Інспектори зв'язків з громадськістю провели пізнавальний захід для водіїв. Кожен, з ким спілкувалися патрульні, отримав роздаткові матеріали з безпековими порадами. Мета – підвищення рівня безпеки на дорогах Закарпатської області. Патрульні закликають всіх водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та відповідальними за кермом.